Це Аманда. Червоний, да? Ну, бо я б запам'ятала на дотик. І цей, ось так воно, вони такі просто круглі, такі, ну вони такі, ну такі лялькові.
Ой, вибачте, я вже знаю, що це. Я відчуваю по формі. Це мій улюблений казанок Василинка, але в Завертайло він називається Глечик.
Це щось те, що я не трогала. А це, мабуть, Голді?
Да.
Да? А вони, я не пам'ятаю, вони золотого кольору?
Ні.
Ні, червоні.
Так.
Такі вони. Ну, в них хочеться побігти кудись під літнім дощем.
Кусаю. Так. Ой, пахне гарно. А. Це кексик. А кексики ми знаємо тільки одні. Чорничний кекс від Завертайло. Ой, ну дуже заберіть, бо зараз весь з'їм.
<gasps> Це теж Емелі. Це Емелі, це балеточки ось ці, які дуже-дуже неймовірно зручні. І такі ось тут мені подобається ця тоненька шлейка.
Ой, Боже, поможи мені. О! Чую горішка. Якийсь. Це, напевно, фісташка, я підозрюю. Тут є якийсь крем зверху чи ні? А ну тако дай зроблю. Це, напевно, оцей фісташковий їхній торт, щось там на київський похоже. Мені Марина розказала, я все забув. Ой, а там не було нічого на виделці. То він?
Да.
Я тепер експерт десертів Завертайло. Все.